Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Це Mercedes GLA 2014 року випуску. Автомобіль на ось такій ось лінзованій LED оптиці. З об'ємом двигуна 2,2 дизель на автоматі, в дуже хорошій комплектації, має передні та задні парктроніки, електропривід багажника, також камера заднього виду, датчики сліпих зон. По салончику у нас пам'ять водійського сидіння, електропривід водійського сидіння, повний електросклопакет, електродзеркала. Ось такий шкіряний салончик, в дуже гарному доглянутому стані. Є автосвітло, автодощ, підрульові пелюстки перемикання передач, ось таке мультикермо, екранчик мультимедіа, також є підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Все працює в дуже гарному стані. Тому, якщо вас зацікавив автомобіль, чекаємо вас за адресою вулиці Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Також це авто ви можете обміняти на своє або придбати в кредит чи лізинг.